Вчора, позавчора систему очистки води, яка буде використовуватися, можна пити воду, навіть набираючи її з річки чи з озера.
Юрій Заторський показує, як всередині облаштована мобільна лазня для військовослужбовців.
Ми тут робили все. Це було просто, просто автомобіль, який привозить якийсь вантаж. Зробили одну перегородку, технічний відділ між душовими, між душовими і вже роздягалкою і відпочинковим комплексом. Чотири хлопці можуть помитися. Натискаючи один раз на кнопку, двадцять секунд приблизно тече вода зразу одної температури сорок, сорок два, сорок три градуси. Злив виведений окремо на вулицю.
Всередині автівка заповнена необхідною побутовою технікою. Є також телевізор та інтернет.
Є зовнішня антена, антена підсилювач, яка працює на відстані двадцять-тридцять кілометрів. Тобто, якщо навіть лінія фронту там ніде немає зв'язку, антенну можна скерувати в будь-який напрямок, де ще ми розуміємо, де ще є збережена вишка мобільного провайдера. І вона ставити двадцять-тридцять кілометрів, хлопці мають зв'язок.
Лазня вже готова на дев'яносто дев'ять відсотків. Інженери завершують налаштовувати систему обігріву. Зовні облаштовано технічну частину. Тут є два генератори, які забезпечують роботу лазні, та ємність для води.
Роботами займалися кілька чоловік, членів нашої громади, які відклали свій особистий час, які є, які мають свої бізнеса, які є на посадах і є самодостатні, але вони відклали всі свої речі, щоб довести до пуття і збудувати цей комплекс. Дуже багато людей пожертвували не гроші, не роботу, а техніку, як болер, як бак для води. Наприклад, вчора приїхав чоловік, який за двадцять п'ять тисяч гривень приніс суперфільтр, який фільтрує будь-яку воду для питтєвої води. Він так само буде встановлений тут.
Цю лазню побратимам повезе військовий сто третьої бригади територіальної оборони «Терміт».
В польових умовах такі комплекси дуже потрібно, бо не завжди є змога помитись, попратись, взагалі просто посидіти десь в комфорті. Як на мою думку, такі е, так сказати, ідеї, проекти дуже потрібні і дуже необхідні. І скажу від всіх захисників вітчизни нашої батьківщини, що добре, що є люди, які дбають про це, про нас і думають про нас.
Автівку придбали двадцять третього березня. На неї витратили сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Усі кошти з пожертв. За місяць її обладнали і вже цього тижня вона відправиться на схід. Іван Кадусько, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.